Беремо простий олівець, ставимо на крапочку і починаємо писати. Ведемо 5 клітинок ліворуч. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок вниз. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок праворуч. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок вниз. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок ліворуч. Ось так. Тепер ведемо 2 клітиночки вгору. Ось так. Ось у нас вийшла чудова п'ятірка. Дякую вам за роботу. Беремо простий олівець, ставимо на крапочку і починаємо писати. Ведемо 5 клітинок ліворуч. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок вниз. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок праворуч. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок вниз. Ось так. Тепер ведемо 5 клітинок ліворуч. Ось так. Тепер ведемо 2 клітиночки вгору. Ось так. Ось у нас вийшла чудова п'ятірка. Дякую вам за роботу.